Вітаю вас на своєму каналі Лора енд Флора. І як завжди, нас потепліло, і я замовила собі нову посилочку. Посилка йшла, як на диво, лише сутки. І посилка прийшла мені з Полтави. Я в перший раз з Полтави замовляю посилочку. Посилочка від гарної, милої дівчини Віти. У неї свій канал "Світ моїх рослин". Вона вирощує екзотичні рослини. Це орхідеї, різні ароїдні, хойки. І ось я дивилась відео, і вона показувала свою колекцію хой. І пропонувала ростики, маленькі живці хої. У мене є хоя ескімо, а в неї я побачила дуже гарну хою ескімо з блакитними листочками. І тому вирішила собі замовити. Ой, посилочка у нас утеплена. Дуже гарна. Утеплювач. Ой, як гарно запакована. Я намагаюся побистріше вам розпечатати, щоб не займало багато часу. Кому цікаво, можете зайти на її канал "Світ моїх рослин". У неї дуже багато екзотичних орхідей, дендробіум, орхідейки гарні-гарні, такі дивовижні, і метелики, і крупні. Ой. Це треба дивитися. Тому, кому цікаво, можете зайти до неї на канал і подивитися. Так гарно, щільно все запаковано. Дякувати тобі, Віта. Скотчем все приліплено, щоб було дуже... Ой, мені даже подарунок. Подивіться. Ой, який метелик. Дякувати, Віка, за подаруночок. Як приємно. Це защіпка для орхідей. Подивіться, яка краса. Мило, дуже мило. Дякувати, приємно.
Приємно получати подарунки. Я думаю, я сподіваюся, усім приємно получати подарунки. Всі люблять сюрпризи і подарунки. Ой, як щільно, все гарно запаковано. Дуже файно запаковано. О, ой, який красивий. І тут утеплювач такий смягчаючий. Ой, як гарно, ой, як гарно все запаковано. Дякувати, Віта, тобі. Так, і це, о, це дендробіум. Дендробіум вона поділила свою рослину навпіл і сказала, що половина віддасть мені. Подивіться, ой, яка гарна, яка гарна. Ну, не, я не пам'ятаю, якого кольору. У мене колись були дендробіуми. <clears throat> Я купила в магазині по уцінки великий дендробіум і це було навесні, ближче до літку. Ой, подивіться, як гарно він посаджений в кору. Кокос там і кора для орхідей. Ой, ой, він даже підписаний, подивіться. Ой, як файно. Це тут багато діточок дендробіум, буде багато рослинок. От що я казала, я купила по оцінки білий і бусковий дендробіум. А так як я не знала, як правильно за ним ухажувати, я подумала, що так як появилися дітки, я подумала, що ой, дітки будуть заважати росту великої рослини. І взяла і всіх їх поудаляла. А це була дуже велика помилка, тому що доросла рослинка, вона погибає, а дітки вона лишає. А вона пустила дітки, бо вона перед тим, як погибнути, рослинка намагається залишити діток, продовжити свій рід. А я цього не розуміла, і тому всі дітки повищіпувала з горщику і викинула. Це була дуже велика помилка. Як правило, велика рослина загинула, висохла через літо, а дітки я теж Викинула, тому я залишилася без дендробіума. Ой, красунчик, подивіться, яка краса. Це трошки більший, а це група вообще великих, маленьких немовляток. Ой, повно їх тут, ой, їх тут ціле сімейство. Ой, дякувати. Так, а це у нас, ой, монстера. Подивіться, подивіться, яка красуня. Це екзотична рослинка, це дорога рослинка. Подивіться, який в неї вар. Зараз я її освобожу від цього всього. Ой, як гарно, гарно все щільно запаковано, щоб ніде не просипався ґрунт. Гарно, дуже гарно. Ой, яка красуня, подивіться. Вона росте в мохусі, але в неї вже дуже гарні коріння. Подивіться, яке гарне коріння. Ой, вона навіть і мені підписала. Так, і це сорт Індіго Мінт. Ой, подивіться, який вар. Ну, це на як сказати, улюблених, це екзотична на вкус, як кажуть, кому подобаються такі, як маски, монстерки дирчаті, а кому ні. Ну, подивіться, який вар, ну, гарна. Це дитинка, сподіваюсь, буде дуже гарний крупномірчик. Дякувати тобі, Віта. Гарна. Так, і це із-за чого був цей заказ. І це саме та хойка, котру я замовляла. Після того, як подивилася відео на Ютубі Вітин. Ой, я зараз її трохи освобожу. Ой-ой-ой, щоб не зламати верхушечку. Гарно, гарно замотала, щоб вона не замерзла, але у нас на дворі вже гарна плюсова температура. Ой, подивіться, подивіться, яка манюня. Яка ж вона красунка. У мене є ескімо, але там більш такі зелені листочки, а це, бачите, такі сизі, гарні, гарні. Це мелколісна хоя. Ну, вона красуня. Ой, вона вже і випустила, здається, що... Ой, вона буде цвісти. Подивіться, подивіться. В неї є бутончик, вона випускає. Цвіт. Хоче, яка манюня, вже хоче квітнути.
Ой, ось моя гарна посилочка з Полтави від дівчини, дуже милої, гарної дівчини Віти. Хоч вона і юна, але ж, бачите, у неї вона професіонально вирощує гарно. Тому, кому цікаво, заходьте на YouTube канал «Світ моїх рослин Віта». І ось гарний подаруночок, будемо защіплювати пагани, хойки або орхідейки. Усім дякую за перегляд. Коментуйте, ставте вподобайки, бо бачу багато просмотрів, але вподобайки не кладуть. Лайкайте мене, люди, лайкайте. Дякую вам за просмотр. Всім гарного дня, всім пока-пока.